Котики! Вони приїхали. Чудові літні кросівки Аку. Виробництво Італія. Хто знає, що таке Аку, хто пам'ятає зимові берці Аку, той в курсі, про що йдеться. Чудові мембранні кросівки, колір олива, мембрана Гортекс. Це означає, що вони дуже гарно дихають та не бояться вологи. Надлегкі, дуже легенькі. Мають систему швидкої шнурівки. Це коли ви тільки хоп і затягнули шнурки. Плюс є прижим для того, щоб ви не плуталися у своїх шнурочках. Гарний язичок, зручна п'яточка, взуватися дуже легко. Армування по всій площині, армування поліуретаном та нейлоном. Дуже-дуже легенькі, при цьому еластичні. Підошва Вібрам не слизька, має гарну сцепку з поверхнею. І, звісно, зручна устілка, щоб лапки були завжди в зручному взутті, щоб не були мокрі, щоб не були втомлені, тому що котикам до Криму ще йти. Перемога скоро. Котики, гатіть!